Привіт, друзі! Потрібно буде зараз зайнятися гідравлікою, а саме гідровиходами. Обділений цей трактор цією функцією. Виходить тут один такий штурпак з заглушкою. Розкручував, дивився, ніяка гідромуфта не підходить сюди. Ну, знаєте, що до цього, можливо, я так неправильно кажу. Ну, оце з'єднання таке, воно не підходить. Іде з ним в комплекті отака штуковина. Але ніхто не знає, куди вона чіпляється. Ніякого виходу такого підходящого немає, навіть з такими різьбами і навіть з такими, як би сказати, бо-, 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 бочечками не підходить нікуди. Потрібно буде переобладнати, зробити на гідровихід. Отакий, ну, мама, тато, зрозуміли. Значить, з чого виходжу, з яких думок, так оглянув вже, в принципі, все. Е, погано також, що тут немає зворотнього, ну розумієте, якщо підключити якийсь еншак чи от якусь таку річ, то немає тут цих функцій. Тут можна додатково взяти, е, замовити таку, е, як би сказати, гідророзподільники на, на чотири виходи. І це питання рішиться, що буде потрібно і зайнятися цим, тому що е, більше дозволяє функції робити ним. А так як бачите, що ну, стараємося з дружиною, робимо щось помаленьку, розвиваємося, стараємося працювати. Тому такі речі будуть потрібні і потрібно буде їх зробити. Якщо є можливість, то потрібно це обов'язково, щоб було. Значить, друзі, є тут така трубка, вихід отакий з заглушкою. Виходить вона, йде сюди наперед і виходить, бере верніше початок звідси. Тут є такий краник, який відкручується, потрібно, щоб підносила навіска. Він в такому положенні, потрібно, щоб ішло сюди, закручується, тобто перекриває хід на навіску туди і йде вже мастило сюдою. Через один оцей розпредільник, який стоїть тут. До кого не телефонував, з ким не розмовляв, куди під'єднати цю штуковину ніхто не знає. Ну я й бачу, що таких відповідних якихось виходів немає. Значить, потрібно зараз буде переробити цей момент. Зараз повідкручую. І ще одне, скажу вам по правді, так як вже є, що якщо опускається е, навіска сама, то, в принципі, вона тут так п'ять сантиметрів від цієї трубки. Тобто подовжувати сюди щось далі вже немає смислу, тому що воно його відірве. Зараз буде потрібно його перекрутити і пустити кудись звідси. Трішки я підогнув, не знаю, що це за метал, якийсь швидше за все, що алюміній. Ну, несерйозна трішки річ, але поки що буде так. Так як сюди потрібно вкрутити ось цю муфту таку, то погляньте.
Ну, взагалі, тут різьба на тринадцять. Незрозуміла різьба. Значить, що зробили? Скотчем бистренько перерізали різьбу тут, так як тут ще різьба йшла якась як начебто під конус. Перерізали напряму, поки що буде так. Виточили е, от таку муфту, звідси, щоб закручувалась сюди, а сюди, щоб закручувалась уже ось ця. Таким чином. Поки що такий вихід на швидкоруч. І вже, щоб воно мені виходило ось сюди вого. Ось так приблизно. Десь зараз трішечки ще підогну з цією трубкою так потрібно обережно бути, так як зроблена вона дуже для людей з чуйними руками. Зараз це все я запакую, з'єднаю і під'єднаю. Ось таким чином вийшло, друзі. Взяв цю трубку, що в пластикову таку розрізав, поставив так, щоб не перетиралося, зробив такий з бляшки зашморок, отвір, болтики відкрутив від сидіння, такий від е- кріплення сидіння і прикрутив туди. Коротше. Ось, ось так виходить воно доволі е, ну, непогано, але це ненадійно, не подобається мені такий варіант, потрібно буде щось видумувати інше. Тут потрібно сюди його саме вивести, так як якби стояло на стаціонарному місці, то при опусканні е, навіски він би відломив просто, так як бачите, що практично воно на рівні. Якраз прийшли дзеркала, поставив, бо хочеться, щоб підтримувати в стані було нормальному, такому робочому, не завжди вистачає часу. Ще потрібно буде фару замовити, поставити фару і підняти номерний знак трішки вище, де щоб він видно було його краще. Кажете, Дмитро, крутиш, мутиш, не доказуєш. То кажу, покажу, друзі, так як ви мені писали, Дмитро, той, що в тебе є, прицеп, скажу так, як є, нікуди не годиться, до такого трактора потрібен серйозніший прицеп. Зібралися з думками, зібралися з можливостями, зателефонували і вже на під'їзді їде. Їдемо, зустрінемо хлопців, зустрінемо прицепку. Помічник. А я вас бачив.
Приймайте апарат. Наоколо дороги даєте.
Ну такий прицеп ми беремо.
Можна. Так?
Такі, щоб сильні були.
Підніме його.
Ні. А яка його вага? шістсот сорок кілограм, так?
сімсот шістдесят, сімсот п'ятдесят десь, да.
шістсот сорок.
Давайте, куди ми будемо їхати? Розгружати.
Ось під балку, да.
Ну, давайте попробуємо. Ми там спеціально оставили е, кріплення, ті, що у нас по малярці, по цеху воно як їздить, щоб було, зараз паука накинемо, попробуємо його кинути.
Зараз розгрузимо, трошки розказуєте, як, що до чого, про нього, да?
Обов'язково, звісно, ми вас просто так не відпустимо.
І людям розказати.
Всім добрий день.
<laughs>
Global Agro добралося вже до Вінницької області, аж на краї до Вінницької області, так що...
Да. Під Молдовою. Кажуть, там добре вино, але ніхто не пробував. <laughs>
<laughs> Бо ніхто не може Дністер переплити. <laughs>
А, а на відео він менший. Наяву прицепчик, да.
Да.
Під'їдете отак під нього туди?
Конечно, а тоді буду розв'язувати, конечно.
Да, да, да. У вас тут тепленько, ми їхали поки по тому краю Умань. Так там дощ і холодно прямо. Сюди ми їдемо, їдемо, сонце в очі світить, плюс десять машина показує. Думаю, куди? А потім вон ми ж все таке на південь добралися.
Тут якби ні зараз, зараз в Молдавію було б видно.
Видно, да.
Вночі фонарі Молдавію раз.
У нас як світла не стає, а в них <laughs> не ставало, а в них прям лінія.
Він може не опустить наскільки.
Е, що, балка?
Да.
Опусти, опуститься.
Опуститься? А, ну тоді.
Вона складається, оп, практично вниз. Обережно.
Так, і тепер треба монтировочку, наверное.
Вась, треба отак от зломити його. Да, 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 да.
Да, да, ще, ще, ще.
Да, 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 да. Ща, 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 давай. Ща, ща, ща.
І ще. І ще, і тепер якось зачепити ж надо.
Все, все, все.
Все. Підіймайся, тіка. Така ця ж колеса просіла. Все одно колеса просіли отак. Треба робити таке. Що він стоїть?
А то тут якщо це хочете такого шмараж, то щоб ще накидати.
Треба вперед, да. Зовсім інша справа. Ну, зараз ще попідключаємо. Що до чого піднімемо, вечеріє вже, ну встигнемо. Ась, сварили мене з тим прицепом, затримуєш комбайнера. Куди ти їздиш з тим прицепом? Все? О?
Ти розсадь трошки топора, потім піднімай, пробуй піднімати, бо забудеш, порвеш на.
З трактором підніме, да?
Порвеш щось урвеш, блядь.
Ти вже мене під комбайн до компаньйонів, це, в компаньйони бери. Ні?
Що ні? Люди схочуть, щоб хтось завів ти. Буду дзвонити, казати.
Все залежить від людей. Поїхали, зараз розповімо вам ще, що до чого піднімемо, під'єднаємо. Як положено. Поїхали.
І представник Global Agro, друзі, розповість по певних питаннях, по прицепах, по виробництву. Що приємно, це наше українське виробництво, місто Запоріжжя. Підприємство доволі немаленьке, виробляє такий вагомий, великий асортимент навісного.
Асортимент техніки, так.
Про прицеп. Що до чого, що, з чого зроблений, який метал, е, ну, в загальному.
Так, всім добрий день. Мене звати Дмитро, це компанія Global Agro. І сьогодні ми привезли Дмитру причеп. Це напівпричеп один ен те ес два, розрахований на вантажопідйомність дві тонни. Е, по характеристикам. Вантажний кузов має розмір два вісімдесят довжина, метр сімдесят п'ять ширина і встановлено два ряди бортів по сорок сім сантиметрів кожний. Об'єм такого кузова складає чотири і шість метра кубічних. Е, що значить по металу? Метал використовується для бортів два міліметри і на поли ми кладемо також два міліметри. За бажанням замовника це можна все узгодити, може бути три туди, три сюди. Е, ціна буде варіюватися тільки в залежності від ціни металу. Він розвантажується на три боки.
Зараз ми продемонструємо, в принципі, я там пробував, старався зробити, щось зробив, ну, побачимо по факту. Е, по кольорах е, на, на замовника, так як я замовив червоний і червоний. Хтось хоче зелений, питання.
Совершенно вірно, нема питання. У нас на сайті, на сторінці ви зможете вже побачити фотографії і зеленого кольору, і червоного кольору вже додали. Взагалі у нас фірмовий колір синій. Ну а по бажанню замовника, так само як причепи, так і фронтальні навантаження, е, навантажувачі можуть бути виконані під колір трактора, якщо так бажає власник.
Цікава гальмівна система.
Так, е, це причеп саме розрахований до міні-тракторів, які не мають власної гальмівної системи, тобто компресор. Е, Тут, е, встановлена інерційна гальмівна система, а це означає, що під час руху, так, коли гальмує трактор, е, причеп, грубо кажучи, петлею наздож-, наздоганяє зчіпний пристрій трактора, і за рахунок встановленого механізму відбувається гальмування безпосередньо самого причепа. Так, причеп розрахований на дві тонни саме в комплектації з одним рядом бортів.
Дві.
Так, тобто, якщо ви нагрузите сюди там зерна, пшениці, е, повний причеп з одним рядом бортів, вийде дві тонни плюс-мінус. Але, е, в залежності, да, в нас люди багато використовують там дрова возять, возять там, напр-, наприклад, насіння.
Легко.
Тобто легкі, але об'ємні вантажі, то замовляють безпосередньо, е, наставні борти. І наставні борти, як правило, як і ви казали, під арпал той же самий, коли ви чіпляєте, так, щоб можна було легко демонтувати, е, саме виконані В такому о, варіанті вони е, кріпляться на болтових з'єднаннях, ну і за потреби швиденько демонтуються.
Да.
Ну а якщо, наприклад, ви везете якісь сипучі матеріали, тобто це буде зерно, там, це буде е, щебінь, це буде пісок і так далі, то задній борт навпаки, він виконаний в стилі зерновоза. Він має повністю е, свою площу на весь об'єм кузова. Е, петлі в нього розташовані у верхній частині, внизу присутня прижимна пластина, тобто є ручка, яка фіксує, якщо ви його від, е,
Угу.
розфіксуєте, уберете пластинку, то під час переворота кузова у вас буде відкриватися сам борт. Це зручно, коли ви, наприклад, воно буде висипатися, да, ви там нагрузили сюди якогось зерна, і для того, щоб не сипалося на вас, ви будете стояти збоку, так, і розфіксовувати цю ручку.
Да, да. Піднавантажувач з боку. Поставлені на завіси, що кидається в очі масльонки, змастити, щоб все, щоб все це, погляньте. На кожній завісі, як про
Для використання причепа по, заро-, за, по дорогам загального значення встановлена електрична система дванадцять вольт, яка підключається до трактора, і в нього будуть повороти, стопи, підсвітка номерного знака, все буде працювати.
гарантія.
Гарантія на даний причеп і взагалі на всю нашу техніку – це дванадцять місяців.
Доставка у вас є. Будь, будь-куди.
Так, є у нас свій транспорт і доставляємо техніку по всій території України, ну, окрім окупованих.
Про виробництво. Ну, в місті Запоріжжя вже розмовляли, що у вас є ще таке для... Ну, цікаво, тому що розповісти українцям, що у нас виробляють нас. І ще одне таке питання, що закупляєте на прицепи ці? На прицепи, на своє виробництво. Що ви купляєте в інших?
Е, значить, по-перше, виробництво наше – це все власне. Е, цей причеп починається з самого того, що заїжджає листовий трубний метал, і до повністю готового ізділля виробляється у нас на підприємстві. Ну, звісно, ми купуємо такі деталі, як там шини, колеса, так, болтові кріплення, так.
Ну, це зрозуміло сюди.
А все остальне повністю це все наше власне виробництво. Що стосується нашого виробництва, то по причепам у нас є лінійка. Оце дана модель сама маленька до міні-тракторів на дві тони. Також є напівпричіп, але є трошки більший, він вже розрахований до більш потужніших тракторів. У нього буде присутня ресорна підвіска, у нього буде вже встановлено пневматичні гальма. Він буде розрахований на три тони, так, один ен те ес три. Далі в нас йдуть причепи вже двохосні, це два пе те ес чотири, два пе те ес шість. І у нас на сьогоднішній день можемо запропонувати герметичний напівпричеп ен те ес п'ять, який розрахований для рідких і напіврідких вантажів. Ну, тобто його беруться, основна його спеціалізація – це ферми під гній.
Ферми. Ферми у вас.
Так.
Самий більший прицеп, який ви під яку техніку виготовляєте, яка вантажоперевіз? Ну,
Це буде причеп два пе те ес шість, розрахований він на агрегатацію з тракторами від дев'яноста кінських сил.
Ну, якщо говорити чесно, то причеп такий з нарощеними бортами, він в себе вміщає близько дванадцяти тонн.
Запчастини, поки не вилетіло з голови. Все трапляється, це життя. Тут е, дві тонни, а тут десь верха три. І <laughs> з вагою не буду ходити.
Причеп повністю, так, причеп повністю виготовляється на нашому підприємстві, включаючи саме основне — це гідравліку, гідроциліндр.
Дивлюсь, не повно, значить ще сипати.
Тобто всі механізми, рама, бол-, борти, це все наше виробництво, і в разі потреби ви зможете це все дозаказати собі, відправимо там перевізниками, САД, Delivery, Нова пошта, кому як зручно.
Є.
Ну і ще з асортименту нашого виробництва це фронтальні навантажувачі на трактори. Це в основному у нас на сьогоднішній день моделі це на тра-, на трактори ем те зет усіх серій, це трактори ю ем зет, і також вже деякі є імпортні трактора у нас в роботі, це New Holland Т п'ять сто десять ес, це John Deere шістдесят один десять, це Mahindra вісім тисяч дев'ять п'ятсот. Ну, тобто складніше трошки працювати з імпортними, бо у них навіть якщо модель одна і та ж сама, але рік випуску інший, то можуть бути вже відмінності по кріпленням, по деталям, так, можуть бути в іншому місці розташовані насоси, фільтра і так далі. Тому безпосередньо для роботи з імпортними тракторами треба, щоб трактор присутствував на подвір'ї. Також ми працюємо з міні-тракторами. Нещодавно ми ось відвезли також тут у Вінницькій області, працює Dongfeng чотириста чотири, ми опрацювали Lovol п'ятсот чотири, є у нас Farmtrac.
На які малі трактора не встановлюються, так буде простіше. На всі немає.
Мабуть, таких, мабуть, таких тракторів немає, але потрібно для того, щоб зробити якісь безпосередньо креслення, якісь розрахувати е, місця кріплення, то потрібно, щоб трактор був на підприємстві. Без цього просто...
Ще яке із виробництв, ще що виробляють? Ще що є, яка продукція?
Є у нас завантажувачі сівалок, це те, що ставиться на газ, ЗІЛ, КАМАЗ, на причепи, це може бути напівборт, може бути повністю борт виготовлений по вашому замовленню. Є у нас відвали снігоприбиральні, також які встановлюються на трактори ем те зе, ю ем зе. Ну, для імпортних я вже казав, що потрібно, щоб був трактор для того, щоб зняти безпосередньо креслення і виготовити ці на лонжеронні кріплення безпосередньо під той трактор. Ну, також навісне обладнання до фронтальних навантажувачів може бути, це ковши різноманітного об'єму, це гідравлічні захвати, щелепний ковш, крючки для розвантаження бігбегів, це можуть бути захвати для колод, ну і таке інше. На всі свої причепи ми, як офіційний виробник, який зареєстрований в Держпродспоживслужбі, надаємо ось такий пакет документів для реєстрації. Тобто з цими документами ви вирушаєте в Держпродспоживслужбу і стаєте уже офіційним першим власником тракторного причепу.
Пройдемо цю тему, покажу, розкажу, як завжди, як є. А зараз ми його піднімемо трішки.
Так, давайте підключимо гідравлічну систему і попробуємо.
Зараз ми спробуємо, тому що <laughs> Так.
Ну, а це гідравлічна, звичайна гідравлічна з'ємна муфта. Попробуємо назад перекинути.
Назад? Давай.
Давайте, да.
Що зробилось, я не знаю, але воно пішло саме. Не дозакрив кран, потрібно цей кран, що е, ну, перекриває, перекручувати повністю, тому що перепускає.
Перекидаємо, Гідроциліндр встановлений сотою гільзою і з п'ятдесятим штоком. Це наше власне виробництво.
Точно таке. Стійко стоїть.
Трошки вам уманського доща привезли.
Ну, він реально великий. На, на фотографіях от дивишся, він не, ну, такий. А тут кістки. А це прицеп на роки.
Що сказати? Провіримо ми його в роботі, провіримо, ну, по можливості. Слідкуйте і будете бачити все так, як воно є.
Так, друзі, підписуйтесь на канал Global Agro, підписуйтесь на канал Дмитра, і ви узнаєте, як він використовує цей причеп у себе на господарстві, його плюси, мінуси. Так, ви ж маєте розказувати всю правду, а ми, як виробники, маємо до вас прислуховуватися і реагувати на то все.
В описі під відео я залишу посилання на сайт Global Agro і на YouTube канал Global Agro, де ви зможете більш детально ознайомитися з виробництвом, виробництва е, причіпного навісного обладнання, яке йде до е, великого асортименту, скажімо так, тракторів, і де ви зможете замовити наше українське і підтримати не такі легкі, не важкі часи, підтримати нашого виробника. Це наше українське, а наше українське це отак. Якщо Global Agro, то це отак.
Отак.
<laughs> Тому такі справи, друзі. Пишіть, коментуйте, переходьте в опис під відео за посиланнями, ознайомлюйтесь з усім асортиментом. Проведемо тест-драйв по можливості. Так, як є, що є, розповімо, покажемо, як завжди. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.
Всім до побачення.